Всім здорова! Коли я вів старий канал, мені вистачило сміливості порівняти Формулу один та Формулу І. Тоді я мало розумівся в гонках Формули І, але знав, що там гонки на той момент були цікавіші. І як ви вже зрозуміли, я вирішив зробити щось на кшталт ремейку того відео. Ми розберемо плюси і мінуси цих двох гоночних серій, а в коментарях ви виберете, що вам ближче. Перший плюс – динаміка, чи як я це називаю, якість перегонів. Я визнаю, у електричок майже кожна гонка цікава. Якщо хтось виграє кваліфікацію, то це не означає, що переможець вже відомий. Переможець визначається інколи на останній гонці. На жаль, у F один останній раз це було у дві тисячі двадцять першому році. І то це виглядало дуже сумнівно. Якість гонок забезпечують цікава кваліфікація, потужні гонки та фанбуст. У F один це гібридний двигун, який збудує не кожна команда, бо тому що бюджет, Д Р С, який вже не працює, та спринти, які є непотрібом. Але їх все більше намагаються додавати. Другий плюс – кваліфікація. Спринти – це параша, яку, до речі, намагаються і намагаються нам нав'язувати. Я у фантазуванні регламенту намагався щось придумати. Ви в коментарях придумували, але цікавий варіант є і у Формули І. Це система будь-якого плей-офф у футболі. Але головна ціль тут – поставити кращий час. Третій плюс – різноманітність чемпіонів. Це пов'язано з першим плюсом. Просто гляньте на статистику за останні десять років. Бо серія створена у дві тисячі чотирнадцятому році. І статистику F один, е, йо-майо, S. Стабільність. І четвертий плюс – розвиток медіа. F E може транслювати свої етапи на YouTube, а F один, маючи величезний бюджет, ні. Що трохи наводить на деякі думки. Про плюси ми поговорили, тепер про мінуси. Перший мінус – ідея з розряду «Караул, білі ведмеді помирають», проте забувають про принципи добуття літію, його переробки та зарядки електромобілів. Коротше, ось фото мого міста до приходу електромобілів та після.
Другий мінус – перебір з футуризмом. Так, футуризм проглядається тут в усьому, в графіці, в болідах, в трансляціях, і всюди лише сині відтінки і все. Так, це я просто доколупуюсь. Третій мінус – міські траси. Можна сказати, що кожний сезон Формули І складається лише з них. Це, м'яко кажучи, занадто. Інколи не відрізниш Монако від Лондона. Плюси і мінуси Формули І ми побачили. Як на мене, нічого страшного в цьому немає. Так що ж у нас з прямим конкурентом? Перший плюс – історія та філософія. Так, порівнювати історію серії одній з якій майже сімдесят п'ять років, а іншій десять, не дуже чесно. Проте історія F один навіть трохи нинішня, просто наповнена будь-якою історією, яку інколи цікаво подивитися. Все ж таки статус королеви автоспорту. Другий плюс – боліди та інженерна складова. Не дивлячись, що обидві серії вважаються на відкритих колесах, але у F один боліди будуються свої. Так, хоч і за правилами, які іноді утискають фантазію інженерам, але на треку ми бачимо різні боліди. У F E ми маємо три покоління однакових між собою болідів. Для мене найкращим є друге покоління, але боліди наче під формочкою робили. Різниця лише в двигунах. Третій плюс – різноманітність трас. На відміну від F E, F один має декілька форматів треків. Це вуличні, напіввуличні та спеціально збудовані під перегони. Такого різноманіття у F E, на жаль, нема. Четвертий плюс – пілоти. У F E найбільше пілотів від F один, найчастіше ті, які вигоряють в інших командах, що демонструє різницю в класі. Як і F E, F один має свої мінуси. Перший мінус – домінація. Це дуже велика проблема F один. Через велику прірву у фінансовому плані між лідерами та середняками. Ми можемо вибудовувати чітку побудову лідерів, середняків та аутсайдерів. Іноді буває, що ця вибудова розтягується на декілька сезонів, і ми можемо бачити одного і того ж самого переможця протягом кількох років. Другий мінус – суддівство. Не знаю, як у F E, але останнім часом у F один доволі сумнівне суддівство, яке інколи видає штрафи з розряду «а чому б ні?». Буває інколи, що два однакових епізоди судять по-різному.
Третій мінус – не дуже продумані регламенти. Я не знаю, як це описати, але кожний раз ФІА, коли вводить нові правила, то ми обов'язково зіштовхуємося з якоюсь дичиною. Або це козління, погоня за екологією, яка, схоже, інколи завдає природі куди більше проблем. Хто розуміє, про що я, здогадається. А бували роки, коли ФІА в пориві до грошей приймали таких рішень, які фатально закінчилися для двох пілотів. Я вважаю, що зараз зробив відео куди краще, ніж у минулому каналі. Хоч у мене і канал присвячений повністю F один, проте ігнорувати інші серії права я не маю. Тому вирішувати ми будемо це в коментарях. А на цьому ми все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та на мій TELEGRAM-канал, посилання в описі. Пишіть в коментарі, не забувайте про дзвіночок та донат на зе ес у і побачимось.